Добрий день, дорогі семикласники. Сьогодні на уроці української літератури ми пишемо діагностувальну роботу номер 4 Комбіновані завдання за розділом Характер і доля людини Краса людських взаємин. Мета нашого уроку повторити, узагальнити та систематизувати знання за вивченим розділом. Ми будемо розвивати творчість. Вміння виконувати завдання закритого та відкритого типів, вміння висловлювати власне ставлення до вивченого та вміння самооцінювати свою роботу. Діагностувальна робота формує відповідальність, уважність, зосередженість та самостійність. Пропоную ознайомитися з інструкцією щодо виконання завдань. Прочитайте уважно запитання. Запишіть відповідь у ЗОшит. Дайте лише відповіді на запитання, не переписуючи їх. Після завершення перевірте написане. Структура контрольної роботи. Контрольна робота містить 12 завдань, з поміж яких 8 з вибором однієї правильної відповіді. Три завдання на встановлення відповідності та одне завдання відкритої форми, яке передбачає розгорнуту відповідь на запитання. На екрані ви бачите, яке оформлення комбінованої контрольної роботи має бути. У перших восьми завданнях біля номера запитання має стояти лише одна буква, що позначає правильну відповідь. У 9, 10 та 11 питаннях. Вам буде запропоновано 5 варіантів відповідей, але ви маєте обрати лише 4 з них та вписати відповідну букву навпроти потрібної цифри. 12 запитання розгорнута відповідь. Перед початком виконання завдань контрольної роботи оцініть свої досягнення з вивчених тем. Заповніть таблицю, поставивши плюс навпроти правильного твердження. Як впевнено я виконую такі дії, дуже впевнено, упевнено чи не впевнено, знаю, що таке автобіографічний твір. Знаю, що таке щоденник як жанр. Умію визначати проблематику художнього твору, розумію зміст прочитаних творів, умію висловити власне ставлення до прочитаного. Знаю відповіді на запитання до творів. Використовую для виконання завдань текстові джерела та мережу інтернет. Якщо ви маєте 6 і більше відповідей дуже впевнено, ви чудово засвоїли тему. Якщо ви маєте 4 і більше відповідей впевнено, та не менше однієї дуже впевнено, ви добре засвоїли тему. Якщо ж у вас переважають 5 і більше відповідей не впевнено, вам варто повторно опрацювати матеріал, а потім перейти до виконання діагностувальної роботи. Починаємо. Бажаю вам успіху. Виконай перші 8 завдань в тестовій формі. Кожне завдання має 4 варіанти відповідей. Але правильна лише одна. Перше питання. Автобіографічна повість це твір про. А. Історичну подію, Б. Певну частину або все життя автора чи авторки В. Пригоди головних героїв Г. Історію кохання. Друге питання. Художня деталь С А. Виразна подробиця Б. Збіг обставин у житті героїв В. Відхід від основної сюжетної лінії Г. Несподіваний поворот у розгортанні подій. Третє питання. Після пожежі на станції Климко знайшов прихисток А У сусідів, Б. У полі В. У зульфата. Г У ваговій на шахті. Четверте питання: Чому Климко вирушив у слов'янськ посіль? А. Бо любив пригоди. Б. Бо хотів торгувати сіллю на базарі. В Бо сіль можна було обміняти на харчі Г. Бо посперечався з друзями, що сам зможе подорожувати. П'яте питання. Які проблеми не порушені у творі щоденник ельфа розділ усе ж і в цьому є сенс. А Взаємини головного героя з однолітками б. Значення родинних цінностей та обов'язків В. Конфлікт між людьми та ельфами Г. Перше кохання. Шосте питання. Що запропонував Адріан мамі, аби допомогти родині з грошима? а Влаштуватися до піцерії, Б. Віддати свої накопичені гроші, В. Продати його самокат. Г. Відмовився їхати на море. Сьоме питання. Що для Климка було найрадіснішим, коли він жив з дядьком Кирилом? А. Дядько ходив на роботу і заробляв гроші на прожиття. Б. Покласти перед дядьком зошити, а самому заходитися хазяйнувати В. Ходити в депо до дядька на роботу. Г. Друзі могли приходити до климка. Восьме питання Серед негараздів, що трапилися з Адріаном протягом літа, оберіть подію, якої не було у творі А. У нього захворів тато Б він мало не втопився у річці. В. Друг поцупив у нього з-під носа дівчину, яка йому подобалася. Г. Він не поїхав в англомовний табір, Де. Загубив корову квасольку. Небо блакитне, жовтеє поле, Гори Карпати, синєє море, Ріки, ліси, і степи тут безмежні, це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні. Ворога лютого здолаємо дружня, коли ми разом нас ніхто не здолає. Поєднаності і сила це добре ми знаємо. Ми українці, ми сині, мужні. Ворога лютого долаємо дружня, коли ми разом на ніхто не здолає. По'єднаність і сила, це добре ми знаємо. і Ми незалежні, ми українці, ми сильні мужні, ворога лютого здолаємо, дружня, коли ми разом, нас ніхто не здолає, по єднаці сила це добре ми знає, ми українці, ми сильні мужні, ворога лютого здолаємо, дружня, коли ми разом Нас ніхто не здолає, долає, по сила це добре не знаємо. Завдання на встановлення відповідності. У 9, 10, 11 завданнях серед п'яти варіантів відповідей слід обрати лише чотири. Дев'яте завдання. Установіть відповідність між реплікою і героєм, героїнею твору. Перша репліка. Може б, ти до мене перейшов? Куди ж тобі тепер діватися? Хто ж тебе догляне? Друга репліка. Візьми, приміряй, більше бери, щоб онуча влізла. Третя репліка. Не треба вам нічого промінювати, а переходьте жити до нас. Четверта репліка. А Олі я колиску принесу. У нас є залізна, батько сам у депо зробив. Герой героїня твору. А. Климко, Б. Зульфат. В. Швець. Г. Наталія Миколаївна. Д. Тітка Мотя. Десяте завдання. Установіть відповідність між автором та назвою твору. Автор Анатолій Дімаров. Григір Тютюнник. Ліна Костенко, Наталка Малетич, Назва твору А. Климко, Б. Щоденник ельфа, В. На коні під конем, Г. Кольорові миші, Д. Метелики в крижаних панцирах. Одинадцяте завдання. Установіть відповідність між персонажем твору та його добрими вчинками. Персонажі твору Климко, Адріан, Швець, Наталя Миколаївна. Тітка Марина. Добрі вчинки А. Дарує босому взуття. Б. Пригощає молоком хворого. В. Рятує дівчину від утоплення. Г. Допомагає вчительці. 12 завдання. Дайте розгорнуту відповідь на запитання, що таке щоденник як жанр. Діагностувальна робота з української літератури за розділом характер і доля людини, краса людських взаємин, завершилася. Перш ніж дізнатися правильні відповіді на запитання контрольної роботи, пропоную здійснити самооцінку і оцінити рівень успішності власної діяльності. Продовжте 5 речень. Перше речення завдання, які були для мене легкими і доступними, друге речення завдання, які мені було важко виконати. Але я впорався, впоралась. Третє речення завдання, на які я не знав, не знала відповіді. Четверте речення завдання, які були для мене цікавими. П'яте речення. Думаю, мені ще треба попрацювати над умінням. Переходимо до перевірки діагностувальної контрольної роботи. Ознайомтеся з правильними відповідями. Перше питання. Автобіографічна повість це твір про певну частину або все життя автора чи авторки. Друге питання. Художня деталь це виразна подробиця. Третє питання. Після пожежі на станції Климко знайшов прихисток у ваговій на шахті. Четверте питання. Чому Климко вирушив у Слов'янськ по сіль? Бо сіль можна було обміняти на харчі. П'яте питання. Які проблеми не порушені у творі щоденник ельфа, розділ усе ж кереберть, і в цьому є сенс? Правильна відповідь. Конфлікт між людьми та ельфами. Ця проблема не була порушена у творі. Шосте питання: Що запропонував Адріан мамі, аби допомогти родині з грошима? Він запропонував влаштуватися до піцерії? Сьоме питання. Що для Климка було найрадіснішим, коли він жив з дядьком Кирилом? Правильна відповідь така. Найрадіснішим для Климка було покласти перед дядьком зошити, а самому заходитися хазяйнувати. Восьме питання. Серед негараздів, що трапилися з Адріаном протягом літа, слід було обрати подію, якої не було у творі. Правильна відповідь, де не було такої події, щоб Адріан загубив корову квасольку. У дев'ятому питанні. Потрібно було установити відповідність між реплікою і героєм або героїнею твору. Тітка Мотя, сказала репліку, може б, ти до мене перейшов? Куди ж тобі тепер діватися? Хто ж тебе догляне? Репліку Візьми, приміряй, більші бери, щоб онуча влізла, сказав швець. Не треба вам нічого примірювати, переходьте жити до нас. Цю фразу сказав Климко. «А олі я колиску принесу. У нас є залізна. Батько сам одепо зробив. Цю фразу сказав Зульфат. У десятому питанні вам потрібно було встановити відповідність між автором та назвою твору. Анатолій Дімаров написав на коні і під конем Григір Тютюнник Климко. Ліна Костенко Кольорові миші, Наталка Малетич, щоденник ельфа. В одинадцятому завданні ви встановлювали відповідність між персонажем твору та його добрими вчинками. Климко допомагає вчительці, Адріан рятує дівчину від утоплення, Швець дарує босому взуття, а тітка Марина. Пригощає молоком хворого. У 12 завданні ви давали розгорнуту відповідь на запитання, що таке щоденник як жанр. Щоденник це жанр, який фіксує події, які щойно сталися. Він може бути фрагментарним, тоді його ведуть лише в певний період. Також він може бути постійним і слугувати переліком тем для статей чи літературних творів. Щоденник передбачає використання датування, може мати як лише тексти, так і малюнки. Оцініть контрольну роботу, користуючись системою нарахування балів, яку ви бачите на екрані. Сподіваюсь, Результати діагностувальної роботи вас потішили. Бажаю вам гарного настрою та успіхів у подальшому навчанні!